другого-третього серпня відбудеться третя всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої, покровительки Галицького краю. В селі Крилос за участі блаженнішого Святослава Шевчука відбудуться великі богослужіння за мир в Україні.
За словами організаторів прес-конференції, очікується до сорока п'яти тисяч прочан з Харкова, Одеси, Києва, Вінниці, Хмельницького, з усіх областей Західної України, з Республіки Польщі. На прощу прибуде папський нунцій з Ватикану, десять єпископів греко-католицької церкви.
Проща буде проходити за такими, фактично буде проходити два дні. Вона розпочнеться другого серпня в восьмій годині в нашій катедрі Івано-Франківську, аналогічно в Калуші для цієї частини архієпархії, що є Калуський, Долинський, Рожнятівський райони і Бурштин, це Галицький, Рогатинський райони. І вони з цих трьох точок буде починатися піша проща. Хочу зауважити, що в пішій прощі можуть брати участь всі, і старші, і молодші.
В часі архієрейської божественної літургії відбудуться єпископські свячення отця Йосафата Мощича, який призначений єпископом-помічником архієпископа і митрополита Івано-Франківської архієпархії. В прощі до Крилоса візьмуть участь чимало молоді. Про нічні чування для юнаків і дівчат розповів віце-ректор духовної семінарії отець Олесь Буцяк.
Концерт, але це є молитва. Це буде молитва на вервичку.
Голосом Галицької прощі назвали організатори співачку і актрису Галину Баранкевич. У її виконанні прозвучить гімн до Богородиці Крилоса, автори якого Любов Соломчак, Ірина Батюк та Роман Калин.
Це насправді тут, щоб родини, якби так би мовити, наперед анонсувати.
Отець Ігор Тузик, журналіст радіо «Дзвони», який вів прес-конференцію, закликав до прощі в Крилосі, щоб отримати повний відпуст, висповідатися, прийняти причастя і помолитися за мир в Україні.